Пропонуємо для оренди трьохкімнатну квартиру по вулиці Юнакієва. Площа квартири 90 метрів. Це є вітальня, яка з'єднана з кухнею студією. Є вся необхідна побутова техніка для проживання. Холодильник, пічка, газова плита. І тут є відпочинкова зона, з'єднана з кухнею студією, з вікнами подвір'я і переходом в кабінет для роботи. Двері виходять з кабінету прямо в лоджію. Далі у нас дитяча з виходом на балкон. Є теж шафи купе. Тут є спальне місце. Вихід на балкон з видом на вулицю. На вулиці для будинку є паркінги. Дитяча з вітальні переходить в спальню. Двохспальне ортопедичне ліжко. Лоджія приєднана до спальні. Теж шафи купе великі є. Туалет з біде. І ванна кімната має кутову ванну, душову кабінку, побутова техніка вся і я, той, хто знімає, здає квартиру. В коридорі є теж великі шафи купе, броньовані двері хороші. Вихід в коридор, це під'їзд, поряд ліфт сучасний. Дзвоніть, будемо показувати любий час.